На Тернопільщині солдати молилися за мир. На щорічне військове паломництво до святого місця в селі Зарваниця прибуло декілька тисяч бійців. Строєм у захисному камуфляжі солдати пройшли до Маріїнського духовного центру.
Стан, в якому сьогодні Україна є, і наші військовослужбовці, практично це є військові дії, тому що є тут і військові капелани, які в зоні АТО служать для військовослужбовців.
Поклонитися чудотворній іконі Божої Матері у Зарваницю з'їхалися бійці з усієї України, чимало з них безпосередньо з фронту.
Життя тут зовсім інакше, тут зовсім все по-другому. Тобто, ну, привички, які лишилися там, все одно йдеш сюди, дивишся під ноги в першу чергу, дивишся по сторонам. Але, чесно кажучи, були десять днів і хочеться назад вже вертатися, щоб більше користі там приносити.
Цього року проща військовиків відбувається під гаслом «Мир даю вам». Служба в храмі розпочалася з панахиди за загиблими бійцями.
Буду молитись, тобто, за хлопців, які там лишились, за друзів, тобто, які загинули.
Помічника єпарха Стрийського. Вітаємо весь офіцерський склад воїнів, учасників АТО, наших курсантів, військових капеланів.
На майбутнє, тобто, хочу також помолитися, попросити Бога, щоб, дай Бог, щоб воно все чим, чим швидше закінчило, щоб наші хлопці, які зараз є там, щоб вони вернулися додому всі цілі, тобто не здорові.
Молимося і просимо, щоб під покровом Зарваницької Божої Матері.
І, тобто, за нашу Україну, щоб вона залишилась єдиною.
Просити Всевишнього миру та захисту прийшли і родичі бійців.
Ця проща особлива тим, що це відбувається по факту ведення війни, коли ми, Україна, захищаємо.
Надбань Зарваниці, які виросли біля.
Я дуже прошу Господа Бога, Божу Матір, аби вона заступилася за наших хлопців, щоб їм вистачило сил відстояти нашу Україну, нашу незалежність і нашу єдність.
Захищаю своїми грудями нас усіх, щоб той ворог не прийшов сюди, щоб він не вбив наших матерів, дітей.
Вже у понеділок більшість військових, які взяли участь у прощі, повернуться у бойові табори своїх частин.